Бляхи збирає.
О, який гість у нас є. Лелека. Кожен рік приходить до нас тут, гуляє. Гуляє собі, як вдома. Мене побачив. Давай, давай, я тебе не рухаю. Пішов по своїх справах. Не будемо його тривожити. Хай йде. Сьогодні похолодало трохи вночі, але на день сонечко виходить, сильної тепла сильного не буде, але буде. А ми будуємо комин для пічки. Отакі у нас справи, такий робочий процес. Не буду показувати поки що комин, потім зніму його, покажу вам.